Помідори сорту Серце Марші. Помідори високі, висота куща 1,70 м. Томатні кущі я формувала у два стебла. Помідори дуже урожайні, зав'язують великі красиві плоди. Інша назва цього красивого сорту – зоряний винищувач, Серце Марші або зоряний винищувач. Подивіться, які красиві ці плоди. Червоно-бордово-коричневі з фігурними зеленими смугами. Великі серцевидні плоди. Подивіться, які величезні помідори. Сорт дуже урожайний. Великоплідні салатні помідори Серце Марші. Помідори м'ясисті, з дуже ніжною м'якотю. Просто ідеальні для приготування свіженьких салатів, овочевої нарізки. Вони дуже смачні. Вони мають чудовий, солодкий, з легенькою кислинкою смак. А ще з таких великих помідорів виходить дуже смачний томатний соус, домашній кетчуп і домашня томатна паста.